Унікальні столітні фотографії палацу останнього гетьмана України Кирила Розумовського виставили у заповіднику «Гетьманська столиця» в Батурині. Ці оригінали світлин свого часу передав до музею нащадок Розумовського Грегор. І на відкриття експозиції він приїхав до України. Це не вперше Грегор Розумовський завітав на свою історичну батьківщину. Чим важливий такий зв'язок поколінь для історії України, розкаже кореспондентка ТСН Олена Мацюцька далі.
Доброго дня. Добрий день.
Грегор Розумовський – пра-пра-пра-пра-онук останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Цього разу граф, такий у нього титул, приїхав до Батурина разом із автором проекту «Реальна історія» Акімом Галімовим. Неодноразово вони працювали над історичними документальними фільмами. Воскресенська церква у Батурині збудована самим Кирилом Розумовським. В ній він і похований. За гетьманом правлять літію.
Згадуючи сьогодні ясновельможного пана гетьмана Кирила Розумовського, ми ще раз і ще раз нагадуємо собі про нашу історію.
Грегор стоїть біля надгробного пам'ятника свого предка, і в профіль вони таки схожі. Але місця спочинку Кирила Розумовського могло і не залишитись. У 1927-му до церкви прийшла радянська влада.
На жаль, було здійснене ось таке, дійсно варварське відкриття і фактично пограбування склепу гетьмана Кирила Розумовського. Це було здійснено без будь-якої на те погодження.
Та останки Розумовського залишили, що дивно, бо століттями спочатку Російська імперія, а потім радянська намагались просто стерти історію українських гетьманів і їхнє бажання бути подалі від Москви. Але по Розумовському залишилось не лише місце спочинку і не лише палац у Батурині, а найголовніше – єдиний прямий нащадок серед усіх гетьманів. І це Грегор Розумовський.
Це з часів Кирила Розумовського, правильно?
Так, це підпис.
Акім Галімов на початку цього року зустрічався із Грегором у його віденському помешканні. Тут прапор України і багато спогадів та артефактів про династію Розумовських. Історик і політолог Грегор не лише продовжує історію родини, він вивчає роль Кирила Розумовського у долі України.
Він вклав багато зусиль та енергії в реформу артилерії тощо, оскільки готувався до справжнього конфлікту.
До конфлікту проти Росії?
Так, звісно.
Батурин був гетьманською столицею, аж поки на початку XVIII століття за наказом Петра І місто не зруйнували вщент, як помсту за позицію Мазепи і українців. Тоді винищили усе населення.
Під час розкопок на місці фортеці вже за незалежності України почали знаходити безліч кісток дорослих і дітей з ознаками насильницької смерті. Відбудували музейний комплекс за часів президента Віктора Ющенка, а останки помістили в крипту церкви. Та повернемося до 18 століття. Майже через 50 років після Батуринської різанини на прохання козацької старшини і завдяки родинним зв'язкам Розумовських Росія дає згоду на відновлення гетьманства. У 1750 році Кирило Розумовський на чолі і робить доволі зухвалий, але продуманий крок.
Він свідомо ініціював перенесення гетьманської столиці саме до Батурина. Адже Батурин є таким символом боротьби українців за власну державу.
Розумовський розвиває Батурин, будує тут палац. У відновленні гетьманства він побачив можливість відродження і української державності.
There's something that is often misunderstood about Kyrylo.
Існує помилкове враження про постать Кирила Розумовського. Він не був випадковістю в історії, він не був обраний Єлизаветою, він був висуванцем козацької старшини, яка намагалась повернути те, що їм належить.
Kyrylo was not an accident of history. He was not chosen by Elizabeth primarily.
І це головна причина його політики.
He was a product.
Разом із старшиною Розумовський розробляє декларацію про устрій козацької держави, але це припало на царювання Катерини. Гетьманщину та Січ знищують, а Розумовського змушують зректись посади. Це зараз палац має такий вигляд, а на початку незалежності України він був ось такою напівруїною. Відбудували ж комплекс наприкінці 2000-х. Грегор Розумовський приїздив на його відкриття.
Палац матиме більше користі, якщо належатиме Україні.
А зберігся він завдяки бажанню різних поколінь Розумовських повернутися до свого українського коріння. Династія їхня жила за кордоном, але на початку ХХ століття до Батурина і фактично поруйнованої будівлі приїздить Каміл Розумовський. Він хоче відновити палац і робить ці історичні фото. Їх і передав Грегор до музею через Акіма Галімова.
Супер, ми не маємо такі фотографії. Ну, зрозуміло, що ми не маємо фотографії авторства Каміла.
І ось Грегор іде подивитись на експозицію із цих оригінальних фото. Це далеко не перший подарунок музеєві від нащадка останнього гетьмана України. В музеї всі мають одягти бахіли, окрім Грегора, бо Розумовський.
Ось якраз на цьому фото є схожість з Кирилом Розумовським.
Я сьогодні на Грегора дивилась і розуміла, що такий був і Кирило у церкві.
Грегор коротко оповідає історію переданих світлин.
Це буде англійською мовою, так?
Добре, ми вас
Перепрошую.
Він добре розуміє українську, каже, що і в душі, і за родом він українець, тому підтримує свою країну в боротьбі з російським агресором.
I want to show everyone who's interested that I'm show my solidarity.
Я хочу показати свою солідарність, я хочу продемонструвати українцям, що люди за кордоном дійсно разом з Україною.
Yeah? I want to
Він відчуває себе українцем і, розумієте, ну, воно ж не може з'явитися ні звідки. Тобто, очевидно, що в своїй родині вони завжди продовжували цю лінію, проукраїнську лінію.
Наталія Реброва, директорка музею, вдячна Грегору і за експонати, і за можливість досліджень роду Розумовських, а головне – за безперервність історії України.
Бо В цій тяглості, яку демонструє Грегор Розумовський, прямий нащадок гетьмана Розумовського, є і наша сила. Це надихає.
Розумовському дарують прапор Батурина. Грегор каже, що тепер український стяг він встановить на фасаді свого дому у Відні, а цей висітиме в помешканні як символ роду і відродженого Батурина. Олена Мацюцька, Данило Лисенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.